Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські окупанти накивали п'ятками з Харківщини і вирішили укріпити оборону на Донеччині. Також вони переміщують в регіон додаткові резерви. З метою утримання тимчасово захоплених територій ворог намагається укріпити першу лінію оборони у Донецькій та Запорізькій областях. Переміщує резерви зі складу підрозділів третього армійського корпусу, а також залишки підрозділів, які були виведені з Харківського напрямку. В той же час через порушення силами оборони логістичного забезпечення окупантів підрозділи Збройних сил Р Ф, які виконують завдання уздовж лінії зіткнення, мають проблеми з нестачею окремих видів боєприпасів для реактивних систем залпового вогню та артилерії, йдеться в повідомленні. Що ж, зараз Зе Ес У звільнятимуть ті території, які були окуповані дві тисячі двадцять другого року, оскільки там немає такої щільної оборони та фортифікаційних споруд. Про це інтерв'ю Т С Н сказав військовий експерт Олександр Коваленко. Донецьк зараз не пріоритетний напрямок для деокупації, дійсно його буде звільнено, але якщо ми зараз займемося Донецьком, то це буде відволікання великої кількості ресурсів, які потрібні на інших напрямках. Звільнення Донецька, якщо ми розглядаємо такий сценарій, це використання підрозділів у форматі міського бою, це довготривалі бої, які потребують великої кількості ресурсів. Найбільш вірогідним буде такий розвиток подій. Після звільнення Харківської області Зе Ес У можуть розпочати звільнення частини Луганської та Донецької областей. Тієї частини, яка була окупована дві тисячі двадцять другого року, бо там відсутня щільна лінія оборони, пояснив Коваленко. Військовий експерт наголосив, що та територія України, яка була окупована дві тисячі чотирнадцятого року, має щільну оборону. Якщо ми кажемо про частину, яка була окупована дві тисячі чотирнадцятого року, вони облаштували лінію оборони та фортифікаційні споруди. Там вони довго триматимуть оборону. Після того, як буде звільнена інша територія, тоді роль штурмових підрозділів відійде на другий план. Бо артилерія крок за кроком знищуватиме окупантів, але про звільнення Донецька поки ще зарано говорити, сказав військовий експерт. Тим часом мобілізовані жителі так званої Л Н Р після втечі з Харківщини відмовились повертатися на фронт. У Луганську жінки влаштували бунт, щоб не відпускати своїх чоловіків на Донеччину. Жителі Луганської області, які втекли з Харківщини, відмовилися йти воювати на Донеччину, куди їх планували відправити після втечі. Щоб мобілізованих знову не кинули на фронт, їх кинулися відбивати жінки. Жительки окупованої Луганщини вимагали повернути своїх чоловіків додому. Вояки теж їхати допомагати братському народу, щоб повернутися наступного разу в пакетах, не хочуть. Рішення правильне, йдеться у повідомленні. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.